Нержавіючий згін – це важливий елемент сучасних трубопровідних систем, який використовується для з'єднання різних ділянок труб. Його головна особливість полягає в тому, що він виготовляється з нержавіючої сталі, що забезпечує високу стійкість до корозії та довговічність. Такі вироби ідеально підходять для застосування в агресивних середовищах, де є високі температури, тиск або хімічно активні речовини. Однією із ключових характеристик нержавіючого згону є його універсальність. Він може бути використаний у системах водопостачання, опалення, а також у промисловості від харчової до хімічної. Використання нержавіючого згону в трубопровідних системах дозволяє досягти максимальної герметичності з'єднань, що важливо для запобігання витоку та забезпечення безпеки експлуатації. Саме тому нержавіючий згін залишається одним із найбільш затребуваних елементів у сучасному різьбовому фітингу. Можемо запропонувати вам розміри від 1/8 і до 2 дюймів з нержавіючої сталі AISI 304 або AISI 316. Вибрати та купити виріб ви можете на нашому офіційному сайті. Посилання в описі.